Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин подякував мешканцям Глазівського старостинського округу за передані лікарняному закладу 2 тонни овочів.
Це нам знадобиться і для харчування хворих, і економія бюджетних коштів, тому що більше 2 тонн овочів, які вже на цю суму менше закупимо.
Минулого тижня збільшилася кількість звернень до амбулаторій Шосткинської громади, повідомив директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук. Так, за цей період медики прийняли майже 3 тисячі пацієнтів, виписали близько 2 тисяч електронних рецептів.
Працюємо з програмою «Доступні ліки», 815 рецептів за цією програмою було виписано.
Тим часом у Чапліївській амбулаторії стартували ремонтні роботи. Саме тут планують розмістити внутрішньо переміщених осіб.
Ремонт йде в двох напрямках одразу. І теплогенераторну переносимо і відновлюємо теплотрасу, і працюємо з приміщенням, де будуть розташовуватись внутрішньо переміщені особи.
У дитячій лікарні планують встановити твердопаливний котел. Наразі спеціалісти вже підготували відповідний проєкт, повідомив директор медзакладу Віктор Садовничий.
Також заключений договір на встановлення лічильників тепла. Вони будуть встановлені в найближчий час. Заключений договір з Харківенергоремонт.
Фахівці Центру надання адміністративних послуг минулого тижня приймали заяви щодо вклейок фотокарток у паспорт, реєстрації та зняття реєстрації місця проживання, а також виписували інші необхідні документи, розповіла виконуюча обов'язки начальника управління ЦНАПу Софія Жукова.
Також було видано витяги про реєстрацію місця проживання територіальної громади 553. І також продовжуємо працювати в звичному режимі.
Для всіх, що в першу чергу, якщо десь звільняються робочі місця, то ми повинні заповнювати їх в першу чергу без черги воїнам, які повернулися демобілізовані з лав Збройних сил України. Всі, хто захищав Україну, ми повинні їх шанувати, підтримувати і допомагати в першу чергу.
Комунальні служби продовжують роботи з прибирання та чищення території міста, косять траву та ліквідовують зарості амброзії, інформує виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Проводили обрізку дерев, ліквідовували аварійні дерева, в тому числі працювали по заявках першочергових військових, хто звертався. Також у нас проводилась вивіз сміття та ліквідація стихійних звалищ. Це по вулиці Новаторів та Лобачевського.
Також тривали роботи з нанесення дорожньої розмітки, оновлення дорожніх знаків та дзеркал огляду.
Встановлено нових 57 дорожніх знаків, а також встановили 4 дорожніх зеркал огляду на аварійних ділянках доріг. Це біля церкви по вулиці Марата, там небезпечне місце, там встановлено, а також по заявці Ображіївського старостинського округу, також у них встановили ще дзеркала.
Проводять комунальники роботи із підготовки до опалювального сезону. Ремонтують покрівлі, аварійні ділянки тепломереж, перевіряють стан готовності котелень.
На минулій апаратні давав доручення повбирати ті кучі листя, гілок, які після буревію залишилися. Сьогодні прийшли люди з Знам'янська 8, у дворі там аж дві кучі такого веток лежить, гілля. Організуй, будь ласка.